Біля села Згурани тридцять першого травня сталася страшна аварія. Автомобіль, в якому перебувало троє військових, зіткнувся з автомобілем, у якому їхав директор Шацького лісового коледжу. Військові загинули на місці події. Двох постраждалих з другого автомобіля доправили до медичного закладу. За попередньою інформацією, вони отримали ушкодження середньої тяжкості. Відомо, що аварія сталася через те, що військовий водій виїхав на смугу зустрічного руху.
Аварія сталася близько дев'ятнадцятої години тридцять першого травня на в'їзді до села Згорани Ковельського району. Військовослужбовець Краматорського прикордонного загону, який керував легковим автомобілем, не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з іншою автівкою. Внаслідок цієї аварії водій військовослужбовець та двоє його пасажирів, вони також військовослужбовці цього прикордонного загону, загинули на місці аварії. Водій та пасажир іншої автівки з травмами потрапили до лікарні. Територіальне управління Д Б Р, розташоване у Львові, розпочало кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Це частина третя статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Зараз проводяться необхідні слідчі дії, а також призначено низку експертиз.